Це виглядає як ядерна валізка. Але що ж воно таке насправді? Це чохол для ядерного лептопа Predator 21 X прямо з 2017 року. Так, ось це чохол. А ось це лептоп. Більш ніж пів метра в довжину та 8,5 кг. Вигнутий дисплей діагональю в 21 дюйм з роздільною здатністю 2560 на 1080 та частотою оновлення у 120 Гц на найкрутішій IPS-панелі тих часів. Intel Core i7 7820HX, одразу дві GTX 1080 в SLI по 8 ГБ кожна, 64 ГБ оперативної пам'яті з частотою 2400 МГц та 1,5 ТБ сховища, два блоки живлення, бо одного не вистачає, повноцінна механічна клавіатура, двосторонній модульний тачпад, який одночасно ще й номерний блок, сенсор, що відстежує ваш погляд, Тобі, два сабвуфера та неймовірно гучний звук. Ціна 8 тисяч доларів на релізі, а зараз всі 9. Так вони подорожчали, бо були випущені лімітованою серією всього у 300 одиниць. Визнай, навіть попри те, що він старий, ти б хотів мати Predator 21 X.